Доброго дня! У 2024 році Україна переходить на грантове фінансування студентів. Це означає, що частину вартості, маленьку або частину велику, залежно від того, який університет, яку спеціальність ви оберете, ви будете оплачувати самостійно. Відповідно, задача абітурієнтів трішки збільшується. Якщо ще минулого року вам потрібно було брати спеціальність, на яку ви плануєте вступати, і в рамках спеціальності освітню програму, то тепер ви змушені будете обрати ще і університет відповідно до його цінової політики. Адже навіть якщо ви оберете і будете проходити, ну, наприклад, університет Шевченка, то ціни там можуть разюче відрізнятися від університету, наприклад, в Житомирі або в Кропивницькому, або в Дніпрі, або в деяких університетах навіть міста Києва. І якщо ви отримаєте умовно грант 20 тисяч, то ще додаткові 30 або інколи 40, інколи навіть 50 тисяч ви можете просто не потягнути. Але з іншого боку, це відкриває вам можливість вчитися і в приватних університетах, що було неможливо раніше. Ви в приватних мали оплачувати все самостійно. Грантова система навчання передбачає, що ви можете використати ці кошти як для бюджетної установи, так і для приватного університету. Ну, зокрема, університети приватні, от відомі там УКУ, Європейський університет, МАУП, є школа економіки Київська, ну і деякі інші, я називаю вам лідерів рейтингу, і ви можете використати для навчання цей грант в цих університетах. Ну, тому давайте перейдемо до того, власне, а яка цінова політика. І це перше відео. Зараз ми пройдемося по ціновій політиці середній по спеціальностях. А ось наступне відео ми зробимо по університетах, ключових університетах деяких міст України. Ну, а далі ви в коментарях напишете, які ще спеціальності, які ще міста, університети вас цікавлять, і ми обов'язково допишемо ще відео. І так, давайте перейдемо до оцінки вартості спеціальностей, тобто напрямів, на які ви можете вступати. І тут все досить індивідуально, все залежить від того, де розташований університет. Це впливає, також впливає популярність спеціальності. І не очікуйте, що якщо ви візьмете спеціальність, ну, наприклад, інженерія програмного забезпечення або там радіоелектроніка, які передбачають досить суттєві витрати університетів на обладнання, на відповідних спеціалістів, не очікуйте, що вартість буде вищою, ніж, наприклад, популярна спеціальність право або Спеціальність 035 041, спеціалізація германські мови та літератури, переклад включно, перша англійська. Це перекладачі. Це топові спеціальності, і вартість на них ніяк не пояснюється власне витратами, які несуть університети. Вона пояснюється популярністю, і тут вартість визначається ринком. Ринок диктує ту вартість, яка встановлена. І так, давайте пройдемося. І так, пройдемося по галузям знань. Якщо я не назву якусь галузь знань, ви напишете в коментарях, і ми або відео запишемо, або вам відповідь в коментарях дамо. І так, аграрні науки, агрономія. Вартість тут коливається від 19 тисяч до 31, але мінімальна вартість <clears throat> 10 тисяч, при цьому медіана 19. Тобто медіана – це от середньо зважена. Далі давайте будемо йти далі. Я не буду зупинятися на всіх аграрних. Да? І так, архітектура та містобудування. Я знаю, що багато студентів йдуть на архітектуру. І так, тут максимальна вартість 70, мінімальна 16, а от середня 27 по різних університетах. Наступна спеціальність із таких популярних харчові технології. Тут не така велика ціна, тут мінімальна 10 тисяч, максимальна 32, середня 20. Наступне із тих, що можуть викликати цікавість. Ну, давайте філологія. І так, філологія тут максимальна 110 тисяч. Ось бачите, це те, про що я говорив. Ніяк не визначено, крім попиту. Мінімальна 13,5 тисяч і середня 28 тисяч гривень. Це середня філології по всій Україні. Я розумію, що це схоже на середню температуру по палаті, але тим не менш ви можете якось, ну, хоча б прицінитися до мінімальних, максимальних цін. Наступне, ну от, наприклад, атомна енергетика. Ось як ви думаєте, яка максимальна вартість атомної енергетики? Це при тому, що витрати на підготовку фахівців з атомної енергетики, можете собі уявити, які немаленькі. І тут мінімальна 25, максимальна всього 30 і середня 25 тисяч гривень. Чому так? Тому що спеціальність не популярна, хоча робота буде, хоча це фахівці, які максимально затребувані за атомною енергетикою, напевно, майбутнє, тому що альтернатив особливо немає, але тим не менш. Наступне електроніка, те, про що ми говорили. Тут мінімальна 13 тисяч, максимальна 33 і середня 21. Наступна із тих, що може бути популярна – журналістика. От порівняйте журналістику із атомною енергетикою, з радіоелектронікою. Тут мінімальна 14 тисяч, ну я, правда, не знаю, де за 14 тисяч журналістів вчать, максимальна 60, середня 27. Наступне комп'ютерні науки. Тут максимальна 120 тисяч, мінімальна 14 тисяч. Я б не радив йти на такі, ні на максимальну, ні на мінімальну, от середня 27. Ну, за моїми обрахунками, це дійсно От середня вартість це біля 30-35, це по Києву. Є спеціальності, є університети, де пропонують більшу вартість, зокрема, ось в університеті, де я працюю, у нас є комп'ютерна інженерія, там вартість 60 тисяч гривень, але це в кооперації з компанією, яка надає в якості викладачів винятково програмістів, діючих програмістів, тому така вартість, тому що ці люди дорого коштують. Далі, наприклад, давайте візьмемо кібербезпека та захист інформації. Звертаю увагу, що ця спеціальність, вона змінила назву цього року, змінює назву. І так, 120 тисяч максимальна, мінімальна 16 тисяч. Знову таки не раджу йти до університету, де фахівців з кібербезпеки готують за 16 тисяч на рік, і середня 28. Наступне дизайн. Тут максимальна 59, мінімальна 14,5, середня 26,5. Я округляю, але ціни ви зрозумієте. Наступне. Ну, давайте візьмемо спеціальність, яка може викликати у вас цікавість. Ну, от, наприклад, металургія. От знову таки металургія. От уявляєте, скільки потрібно всього, щоб підготувати фахівця з металургії. Але тут максимальна сума по всій Україні 25 тисяч, середня 18. І ти вже металург. А от поряд іде міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Максимальна 85, мінімальна 15,5, середня 30. Знову таки не раджу вчитися по низу ринку, тому що всі розуміють, які фахівці там працюють, і університет просто підтримує собі таку спеціальність. Міжнародне право 62 тисячі максимальна, середня 32. Мінімальну називати не буду, тому що, ще раз повторюю, не раджу вчитися на таку спеціальність. Всі освітні, там, де освіта, це в середньому 22, ось я бачу 23. Тобто середня освіта, професійна освіта, спеціальна освіта – це 22-23 тисячі. Тобто зрозуміло, що абітурієнти майбутні не хочуть іти вчитися на вчителя, відповідно, ціни досить низькі. Наступне, ну, давайте візьмемо медицина. Медицина там магістр, тобто ви вступаєте одразу на магістерський рівень, вчитесь 5,5-6 років. І так, тут максимальна медицина 76 тисяч, середня 41. Знову таки, спеціальність і популярна з одного боку, і з другого боку вимагає досить великих затрат на підготовку, тому ось така вартість. Наступне право максимальна 110 тисяч, середня 27-28, мінімальна 14 тисяч. Ну, знову таки не раджу на мінімальну взагалі звертати увагу. Далі, публічне адміністрування, управління та адміністрування. Колись була дуже популярна спеціальність, нині люди зрозуміли, що це все насправді <laughs> єрунда, але тим не менш йдуть вчитися. І так, максимальна 40, мінімальна 15,5 і середня 24.
Економіка. Максимальна ціна 100 тисяч, середня 25,5. Економіка, до речі, впала в своїй популярності, дуже різко впала, і сьогодні студенти не хочуть вчитись на економіці, хочуть вчити менеджмент, маркетинг там і так далі. Психологія досить популярна, 110 тисяч максимум, 8 тисяч мінімум. Я не знаю, де це вчаться психологів за 8 тисяч, середня 25. Далі, наступне, що таке із цікавого, ну, от, наприклад, авіаційний транспорт, знову таки порівняйте це із психологією з максимумом 110, де фактично ніякого особливого обладнання не потрібно, і авіаційний транспорт. Тут максимальна 33 тисячі, мінімальна 19 і середня 26. Облік і оподаткування, знову таки, ця спеціальність різко падає зараз в популярності, хоча, на мій погляд, облік і оподаткування буде завжди. Правда, частина податків, податкового процесу і обліку, і оподаткування, вона автоматизується, тим не менш, максимум всього 45, середня 24. Менеджмент досить популярна спеціальність, і тут, що називається, зашквар, тому що це ну дуже популярно. Ось якийсь університет поставив максимальну суму 292 тисячі. Я сподіваюся, що це якась помилка у тих, хто робив цей список, тому що ми бачимо тут середня 25 тисяч, так само маркетинг середня 25, так само підприємництво і торгівля 25 середня. Ну і, можливо, цікавить правоохоронна діяльність, тут максимальна 39 і середня 25. Але не плутайте правоохоронну діяльність із правом. Правоохоронна діяльність – це тільки органи Міністерства внутрішніх справ, і вони, випускники цієї спеціальності, не можуть бути суддями, там, прокурорами, адвокатами, нотаріусами і так далі. Не плутайте, будь ласка. Ну і залишайте ваші коментарі. Наступне відео буде по ціноутворенню по регіонам. Ми запишемо Київ, ми запишемо Одесу, ми запишемо Харків, ми запишемо Запоріжжя і, можливо, ще якесь місто. А далі залишайте свої коментарі, які міста ви ще би хотіли, тому що середня ціна по Україні – це дуже добре, але деталізація по містам, вона дає більш точний ракурс, де, власне, вчитися. Моя загальна порада – вчитися в хороших університетах, не розмінювати роботу на навчання, вчитися. Студент – це людина, яка готує себе до дорослого життя. І якщо ви в 18-19 років не будете мати останнього айфона, ви знаєте, це ні на що не вплине. А ось якщо ви кинете навчання або будете вчитися, спустивши рукава, ну так, аби як, для того, щоб купити iPhone, то, ймовірно, от з тим айфоном ви будете ходити все життя. Тому обов'язково, обов'язково вкладайтеся в свою освіту. Недаремно освіта в усьому світі цінується надзвичайно високо і коштує дуже дорого. Ми живемо в країні, в якій інколи, я розумію, не завжди ваша підготовка прямо впливає на те місце, яке ви будете займати в суспільстві. Але країна змінюється, часи змінюються. Може так статися, що ви будете своїм заробленим в студентські роки останнім айфоном, без знань, без вмінь, без вихованості, без освіти, і ви такий мало кому будете потрібен. <clears throat> Подумайте про це. Я коли був студентом, то теж був, сидів і на мівіні, на макаронах, не підпрацьовував, а вчився, бо закінчував колись фізико-математичний факультет. Прогулять там хоча б пару лекцій, це означало вже абсолютно не розуміти, що відбувається на третій лекції. Тому я знаю, що таке студентське життя. І в усі часи студенти жили, ну, скажімо так, бідніше, ніж інші люди, які вже здобули освіту, які вже здобули собі статок, майно, квартири, автомобілі. Ну і в цілому стали на ноги. Тому ставайте на ноги, на то у вас є час, час студентського життя. Підписуйтесь на цей канал і на Telegram, він буде в описі цього відео.